Намасте. 15-й день марафону достатку. Ми відкриємо з потужної, важливої родової практики. Ми будемо працювати з нашим родом, просити підтримки у наших бабусь та дідусів, прабабусь, прадідусів і так далі і глибше. Для цієї практики нам знадобиться свічка. Підпали її. Постав так, щоб тобі було її зручно спостерігати. Наприклад, на стіл, а ти сидиш на стільці. Глибокий вдих, очі відкриті. Спостерігаємо полум'я свічки. Якщо в тебе є аромапаличка, можеш також її запалити, або паласанта. Просто спостерігай полум'я свічки. Трішечки прикрий очі, але не закривай їх повністю. Зроби дуже м'який фокус уваги. Так, щоб всі інші предмети були не головні та не центральні. Тільки ти та свічка. Вдих на 4, видих на 4.
Зараз між тобою та свічкою є певний зв'язок. Твій погляд схожий на промінь, між вами натягнута нитка. Вогонь зараз також тебе спостерігає. Спробуй подивитися на себе з ракурсу та положення вогню. Подивись на людину, яка зараз медитує та спостерігає вогонь. Подивись на її внутрішній світ, на її думки, чого вона хоче, що вона несе з собою. В якийсь момент закривай очі, м'яко продовжуй закритими очима направляти свою увагу на свічку. Тепер уяви велике дерево з дуже потужним корінням. Ти єдин з цим деревом. Це твій рід.
Зараз підійди під це дерево, обійми його, відчуй його енергію, потужність, опору, стабільність. Сядь під дерево. Сьогоднішня головна мантра Ом. Спробуй її прозвучати, проспівати, відчути. На вдих ми робимо Ом, на видих М. Виходить так. Пробуй. Навіть в мене виходить не бездоганно. Витісни свої думки, заповнивши себе мантрою. Прекрасно.
Тепер уяви, що під цим деревом ти побачив по ліву сторону всіх жінок свого роду. Неважливо пам'ятати всі ім'я та бачити чіткі образи. Просто уяви їх. Почни зі своєї мами, бабусі, їх сестер, прабабусі, прапра. Відчуй їх на рівні енергії. Вони є, вони завжди були. Спробуй роздивитися так, щоб ти побачив старійшину свого роду, жінку, яка була перша, як вона виглядає, знайди її, відчуй її енергетику, якого кольору її сукня, чи ти бачиш солому та шкіру, пір'я, якого кольору волосся. Просто уявляй, якщо не знаходиш. Подивись в її очі, відчуй мудрість тисячоліть. В цей важливий момент попроси благословіння та підтримки. Вона тебе обіймає. Вона радіє, що ти з нею зустрілась, зустрівся.
Ти отримуєш всі необхідні знання. Тебе благословляють прожити успішно та в достатку. Ти пробачаєш всіх жінок свого роду та приймаєш їх такими, якими вони були. Прекрасно. Вдих. По праву сторону уяви всіх чоловіків свого роду. Батько, дідусь, прадідусь, їх брати, енергетичну субстанцію. Подякуй їм за життя. Знайди старішину по чоловічій лінії. Де він? Як він виглядає? Подивись йому в очі. Ти отримаєш всі необхідні знання. Тебе обіймають. Ти зустрівся зі своїм минулим з початком, з корінням. Глибокий вдих. Зараз вибач всіх чоловіків в своєму роді. Попроси пробачення. Прийми їх такими. На тобі важлива робота по зціленню свого рода та об'єднанню. Прекрасно.
Знов повернись під дерево. Сьогоднішня головна думка. Я відчуваю силу свого роду та отримую потрібну мені підтримку і опору. Я відчуваю силу свого роду та отримую потрібну мені підтримку і опору. Глибокий вдих. Перед тим, як відкрити очі, згадай, де наша свічка. Відкриваючи очі, направ на неї фокус своєї уваги. Подивись, що змінилося. Можливо, вогонь танцює. Посміхнись. Намасте. На цьому наша практика сьогодні завершена. Запиши свої думки у наш робочий зошит. Тепер з тобою підтримка твого роду. Для того, щоб ти жив в достатку та наповнений радістю та любов'ю.